Может, на русском разговаривать? Чудесный вопрос, знаете? Просьба, я бы сказал. Когда ты общаешься минут, ну, пусть минуту на русском, а тебя просят на русском общаться, я даже не знаю, что сказать. Наверное, вы хотите, чтобы я на украинском русскому говорил, так? На э, русском из э, слова я слова занимания 1596 року, так? Це вы маєте на увазі. Автор одного з перших українських словників Лаврентій Зизаній нагадує ставати вподобайки на відео Морозенка і підписуватись. А це я в даному. А, а ето я розговорю на московську граматиці. На я звиняю, я, я, я переб'ю. Я не розумію. Я, я переб'ю, я просто не розумію. Ну, ви мене попросили спілкуватися по руському. Я вам только що спілкувався російською мовою. Українською, старою руською мовою, русинською, 16-го, 17 17-го століття.